Я після робочого часу приходжу, я тут морально відпочиваю, вже знаю вуличне освітлення світити, я ще все тут копаю, тишина така. Тобто це мій душевний спокій, це моя душа, ця алейка. То хотілося висадити щось вздовж вулиці, і висадили тих спочатку перших 52 гібіскуси, а потім воно якось само спонтанно пішло ще, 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 і якось. Тобто, якби ідеї, що заплановано було, що от ми хочемо висадити алею гібіскусів, такого не було. Ми помалі так, одна дала декілька гібіскусів, жіночка одна дала 50 гібіскусів чи 60, і ми почали садити. У 23-му році дочка створила групу «Сонячна алейка гібіскусів», я почала всю цю інформацію викладати в цю групу. Звичайно, що люди почали дивитися, мої колеги, друзі, і всі захотіли прийняти участь. І почали дзвонити, що я хочу подарити гібіскус, я хочу подарити. І так у нас почалась збільшуватися кількість гібіскусів на нашій алейці. І хотілося якісь гібіскуси не просто там 2-3 сорти, які в нас тут є, а от якісь гарні, махрові, не такі, як у нас є, наприклад, в Перечині. Почала замовляти через інтернет. Ці продавці, які продавали, вони розуміли, що це вже на алеї, бо я ж казала, що нам треба для сонячної алейки, і вони вже нам подарунок знали, якщо замовляли там 5 штук, вони там 2-3 знали подарунок нам дати. Перший саджанець оцей був, мама загиблого захисника подарувала, ми посадили. І потім почали долучатися інші сім'ї. І в нас там, от, якщо бачите, є вже 6 саджанців в честь загиблих героїв. Кожен саджанець ми стараємося знати позивний загиблого захисника, і, тобто саджанець має ім'я загиблого, але у формі позивного. Тут у нас розташована алея добровольців, яку ми висадили спільно із ветеранами-добровольцями. Тут ми маємо ще на алейці 8 гібіскусів, таких сортових гарних, які нам подарувала волонтерка Любов Бучок.
Вона дуже хотіла, щоб ці гібіскуси були саме на алеї добровольців. От ми їх висадили, вони вже почали цвісти. Дуже гарні. По периметру в один ряд у нас росте форзиція, кущі форзиції, які навесні, дуже ранньою весною, гарно дуже цвітуть. Оця форзиція має, кстати, до речі, історію, знаєте, яку? Вона із того заводу «Стеатит», славнозвісному, і знаючи, що там такі гарні кущі ростуть, ми з чоловіком десь декілька років тому пішли, накопали і посадили. Вона би пропала, її би вивезли на свалку, а так ми її врятували. І маємо для історії форзицію із заводу «Стеатит». Після мене люба рослина приймається, приживається. Да. Цей гібіскус, він має приблизно 13 років. Нам його подарував Федір Федорович Шандор. В той період, коли він нам його подарував, він вже був призначений як уповноважений надзвичайний посол України в Угорщині. Ми спільно, він нам цей гібіскус привіз, подарував, ми її спільно з ним посадили. І дали йому назву Шандор. Оця арочка в нас задумана для того, щоб гібіскусами оплести її, щоб була така гарна, було таке гарне сердечко в гібіскусах. Так що запрошуємо молодят, молоді сім'ї, приходіть, фотографуйтеся. А поки молодята ще до нас не завітали, не прилетіли, у нас є поїлка для метеликів та бджіл. Це є все на території комунальної власності, тобто він ніколи не буде приватний, цей проєкт. Тобто, ну, гроші брати, ну, за що, за... Хай люди йдуть, насолоджуються, кайфують. Алея гібіскусів чекає вас та зустрічає. Раді завжди. Ну, а вхід до алеї гібіскусів нас охороняє Бусінька, яка завжди всюди зі мною є.